На пленарному засіданні тридцять сьомої сесії Криворізької міської ради зареєструвалося шістдесят шість депутатів з дев'яноста обраних. Розпочали з нагороджень за сумлінну працю, активну громадську позицію та з нагоди двадцять другої річниці незалежності України заохочувальною відзнакою Дніпропетровської облдержадміністрації, пам'ятною медаллю за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області було відзначено Євгенію Палій, директора товариства з обмеженою відповідальністю консалтингова компанія «Апріорі», депутата міської ради. Також відзнаку Дніпропетровської облдержадміністрації, нагрудний знак за розвиток регіону та годинник було вручено Михайлу Мармеру, директору приватного підприємства В К «Комфорт», депутату міської ради. Після цього перейшли безпосередньо до робочих моментів. Серед запропонованих на затвердження депутатами рішень були такі важливі для міста, як внесення змін до міського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік, корекція програми соціально-економічного розвитку Кривого Рогу, затвердження програми розвиток промислового туризму тощо. Всі пропозиції та зауваження, отримані ще на стадії розробки рішень, були враховані у редакції, запропоновані на розгляд сесії. Тож всі рішення депутатами були затверджені. До відома депутатів довели інформацію щодо призначення начальником управління економіки виконкому міської ради Наталії Підпалько, яка до цього працювала заступником начальника управління. На завершення сесії секретар міської ради Сергій Маляренко зачитав подяки, які надійшли на адресу депутатів від навчальних та позашкільних закладів міста. На прес-конференції для ЗМІ, яка традиційно проходить після сесії, Юрій Вілкул, криворізький міський голова, відзначив, що проведені нещодавно державні свята у Кривому Розі пройшли на високому рівні.
Багато було заходів для того, щоб достойно відмітити це свято. Люди були вдячні за те, що все зроблено. І хочу вам сказати, що на об'єкти будівництва, на ці всі роботи, реконструкції освоєно в нашому місті майже двадцять три мільйона гривень по будівництву. Разом з цим в Кривому Розі діє масштабна програма по благоустрою та озелененню міста. На благоустрій з початку року спрямовано двадцять шість цілих три десятих мільйона гривень. Особлива увага приділялася заходам з озеленення територій. Тільки на це направлено тринадцять мільйонів чотириста тисяч гривень.
Серед актуальних питань, про які йшлося у спілкуванні Криворізького міського голови з журналістами, була й готовність шкіл до нового навчального року.
Всі школи і дитячі заклади міста у нас отримали паспорта готовності і підготовлені до роботи.
До початку нового навчального року. Ну, безумовно, як в деяких ще якісь штрихи робляться, але всі основні, починає з санепідемстанції, всі паспорта готовності підписані, всі комісійно. Я дуже задоволений, що з першого вересня в селищі Ілліча, що у Дзержинському районі, повноцінно у нас запрацює навчально-виховний комплекс. Він вже закінчений, ми його в минулому році розпочали робити і в цьому році вже закінчили.
Нагадав міський голова і про реформування медичної галузі. Позитивні результати реформ вже відчули на собі криворіжці. У місті розширюється мережа медзакладів і підвищується якість обслуговування пацієнтів. Така тенденція, запевнив Юрій Вілкул, триватиме і надалі.
У мікрорайоні Східний один за рахунок коштів міського бюджету тривають роботи з реконструкції двоповерхової амбулаторії номер шість. Її ведення надасть можливість тринадцяти тисячам мешканців мікрорайону отримувати якісні медичні послуги безпосередньо на місці проживання. Дніпропетровська область надала заявку на участь у чотирьохрічному проєкті Світового банку, спрямованого на реформування регіональних систем охорони здоров'я, та посіла перше місце серед двадцяти двох заявлених учасників.
Серед питань, які перебувають на особистому контролі міського голови, і результати роботи з підготовки до нового опалювального сезону. У місті ще у дві тисячі одинадцятому році була затверджена оптимізована система теплопостачання і наразі тривають заходи щодо її реалізації. А це дасть можливість, зазначив Юрій Вілкул, щорічно заощаджувати до ста п'ятдесяти чотирьох мільйонів гривень на рік.
Я поставив задачі для всіх районів і для наших всіх управлінь, щоб кожний будинок міста Кривого Рога був перевірений і отримав не формальний, а реальний паспорт готовності до зими. І зараз ми проводимо всі такі роботи і перевірки, і ще перевіряємо самих себе, і попросили наші контролюючі органи, щоб нас ще раз перевірили, подивилися, як ми готові до зими. На засіданні координаційної групи донорів фонду Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля, яке проходило у Міністерстві економічного розвитку та торгівлі України, нами презентовано проєкт децентралізація системи теплоопалення котельні К М К, комунальним підприємством «Криворіжтепломережа» та оптимізація схеми теплопостачання котельні номер шість Д П «Криворізька теплоцентраль».
З виведенням котельних з експлуатації. І представлені проекти отримали позитивну оцінку. тридцятого квітня цього року у місті Хельсінкі відбулася нарада представників фонду з питання фінансування раніше представлених наших проєктів. І як довіру і схвалу нашим діям можна розглядати позитивні висновки засідання, що фінансування криворізьких проєктів на загальну суму майже триста дев'яносто вісім мільйонів гривень. Втілення в життя цієї програми призведе до скорочення споживання природного газу на рік орієнтовно на тридцять два мільйони кубічних метрів та електроенергії на вісім мільйонів кіловат-годин.
Незабаром місто матиме сучасну, високотехнічно оснащену друкарню, яка перейшла на баланс міста з області. Відповідне рішення теж було затверджено на сесії.
Ми вважаємо, що в Кривому Розі повинна бути своя потужна, сучасна друкарня. Тому сьогодні на сесії було прийнято рішення про залучення міської друкарні коштів в сумі сім і п'ять десятих мільйона гривень для технічного переоснащення. Думаю, це дозволить підприємству вийти на абсолютно новий рівень роботи, і я вважаю, що це важливо для нашого міста.
По завершенню прес-конференції міський голова відповів на запитання журналістів, які цього разу стосувалися продовження реконструкції проспекту Карла Маркса та готовності міста до нового опалювального сезону.